Що вдачу так має одинак, що мусить бути сам, не кривдив він нікого, не прогнівив він Бога, аніяк, не злодій, ані хам. Хто відає, хто знає, що й вдачу таку має у житті, що де б не вивів шлях, він місця не знаходить, як хтось неначе водить в самоті, та й по чужих краях. Сам один, мов човен без керма, сам один, а берега нема, хоч би натяк, хоч би знак. Сам один, і так із року в рік, сам один, як хтось недобрий в рік, одинак, звичайний одинак. Хто відає, хто знає, чи хтось колись подбає, хоч би раз про нього в чужині. І звідки така кара, бо ж де на нього пара. Довгий час у рідній стороні. Сам один, мов човен без керма, сам один, а берега нема, хоч би натяк, хоч би знак. Сам один, і довго буде сам, дім, та все шукав не там, одинак. Звичайний одинак. Хто відає, зазнає.
Браво! Давайте, щоб наші хлопці не були одиноками. Не цурайтесь. Я вас трошки розгойдав, я вас поставлю на місце. Якщо то була пісня про тяжку чоловічу долю, то наступна буде про другу долю. Є перша доля, музиканти знають, а є друга. Я знаю, що в Тернополі багато просунутих музикантів, але вони точно знають, що таке друга доля. Значить, відповідно, знають їх слухачі. Ця пісня називається «Западенська зима». Я вас вимордую, якщо ви не будете плескати на другу долю. О, файна дитина. Дай Боже щастя, здоров'я і батькам, що гарно виховали. О, вгадала, все правильно. Значить, тренуйтесь плескати на другу долю. Бо то український джаз, і то ще не все.